Маленька таємниця, коли ти намагаєшся зробити щось одне, у тебе виходить інше. Я хотіла, це моя чернігівська школа.
Воно так завжди і виходить. Ти знаєш, щось намагаєшся, а воно потім дивишся, гей, коли мене занесло?
Я хотіла зробити вазу, дуже природню вазу, коли розривається кора дерева.
Куди мене занесло, слухай.
Але ця ваза випалилась так, що вона протікає, вона пропускає воду. І спочатку я дуже засмутилася через це, а потім я подумала, я ж повинна мати щось для моїх кісточок.
Тобто це є алегорія течії води.
Так, да, ось як це працює. І я навіть не розумію, як можна було тут тримати квіти, коли воно створене саме для пензлів.
Слухай, ну вже рука тягнеться сховати.
Да. А, до речі, цей пензел я купила в Південній Кореї в Сеулі. І це було у мене 15 років тому.
От де ніколи не був, так це в тих краях.
Да. Це в мене і ось ще другий. У мене їх тут навіть написано на корейському.
Да-да, бачимо.
Да, тому в мене їх три. Але принесла я два. Так.